Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі підписники, всіх зі святом!
Так що, друзяки, хочу подякувати за вчорашню підтримку, за прямий ефір. Також привітати усіх наших глядачів від нашої родини із святом і побажати всім миру, миру, здоров'я і добра, об'єднання і всього-всього найкращого. Ну, а ми працюємо далі. Сьогодні, правда, вихідний. Не знаю, як, де себе приткнуть. Дівчата йдуть десь в центр підуть, да? І тут Надійка показує таку красу.
Треба подивитися, що відбувається.
І не забувайте, що така краса, вона завдяки тільки нашим військовим, які стримують клятого ворога, тому що там, де проходить кацапська нога, то там такої красоти нема. І ми повинні дякувати за кожне свято, за кожен день нашим захисникам. Сьогодні ми маємо можливість сісти за столом, посидіти, відпочити, але не повинні забувати, завдяки кому ми це все робимо. І вчора ми розпочинали прямий ефір. Пісня була така, да? Відпустіть на Пасху. І спілкуюся з багатьма військовими, і кожен би хотів би приєднатися до своєї родини, приєднатися до своїх батьків, дітей. Ну, на жаль, у них нема такої можливості, так що цінуйте кожен день, кожну мить, яку надають нам наші хлопці і дівчата. Ну, а ми будемо сьогодні трошки відпочинемо і будемо далі працювати. Дівчата підуть провітряться десь, сьогодні погодка дуже гарна. Надія Анатоліївна, Христос воскрес!
Так.
Кажіть, воістину воскрес.
Воістину.
Баба Надя сьогодні також на лавці сидить.
Вже пиво випила, так уже.
Вже хорошо, баба Надя пиво випила і хорошо, але щипала тут бур'ян, ну типа курочкам, каже, нащипала, все ж руки чешуться. Тобто в тих людей, які займаються сільським господарством, то свято трохи воно так аж мермедить. Не знаєш, де себе приткнуть, не знаєш, що робити. Ну, а ми сьогодні що, ми ще чекаємо опорос, так як у...
О, в тебе будуть знову крашенки.
Ну, я думаю, що сьогодні вони не будуть, а...
Пам'ятаєш, як було у нас багато років, що крашенки на Пасху народжувались?
Да. Що ти, крашельниця? Кажи Христос.
Зі святом вас всіх! Христос воскрес!
Воістину воскрес, так що мої красуньки підросли за період війни, і я дякую їм також за активну роботу, за підтримку. Ну, Віруська щось трошки в останнє время трошки вчора закосячила, не, не цього. Ну, але вони в мене найкращі. Вони дякують нашим воїнам і роблять все можливе задля того, щоб їм якось трішечки допомогти. Так що працюємо далі. Зараз дівчат відвезу. Ну а потім піду пройдусь по господарству, туди-сюди, да вже й вечір. А завтра вже буде знову робочий день, а роботи трошки є. Машинку на ремонт, завтра треба буде її десь пристроїти. Ту машинку треба буде прокатати і вже хлопцям потім зателефонувати. Також Олег Вікторович прикатує одну машину і одна ще там мачулиця, і будемо віддавати. В ближайшому майбутньому у нас е, повинно виїхати після ремонту раз, два, е, три, три автомобіля. Ну а також чекаємо хлопців, приїдуть, заберуть Kia Sorento. Так що так. Хочеться просто криком кричати, хочеться щось говорити, ну але кожен із нас має свою думку, але ми зможемо вистояти тільки тоді, коли ми об'єднаємось. І дякую за вчорашній прямий ефір. Людей було небагато, результат хороший, і це нам надає рухатися далі. Ми зараз також робимо ще два реби для третьої О Ш Б і для дванадцятої бригади Азов. Так як там був він трьохдіапазонний, і ми його зараз збільшуємо по діапазону. Так що так, сидиш і думаєш, як його, що його. І хочу подякувати і своїй команді, і Янголам Березані за величезну, величезну роботу. А коптілочка Мандрик, хто вчора не дивився, поїде до мого підписника в Харків, і ми постараємося самі її завести і вручити. Ну, як буде в мене можливість, як буду туди їхати. Так що далі буде, працюємо, відпочиваємо, але не забуваємо, завдяки кому. Так що Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Так що, друзі, мотнувся відвіз дівчат, ну і зайшов провідати нашу кучеряшечку, нашу мазушечку. У них срок чекаємо, в принципі, ну, але все може бути. Зараз трохи потепліло, це не є дуже добре. Ну, але в сараї поки нормально. Вже включили, поки на нагнітання пустили е, вентилятор. Ну, є в мене свої таракани в голові. Тобто спочатку нагнітається, от сюди холодне повітря, а проход відкритий і воно виходить. Так що все вже потепліло, пацьмани воно тусується, мухи появляються. З мухами будемо боротися, як завжди. Тобто використовуємо липкі стрічки. Ось пішоходи ходять. Ці студенти також. Хочу вже їх перегнати на дальняк, ну але поки в мене там троє поросят. І не хочеться просто засирати ще за цю клітку. От, поки використовуємо Те, що є. От, і виходить трошки дисбаланс у нас. Наче вже в такі клітки п'ятеро на одне ми заберемо ось, і ці вже підросли, вже такі вже готові, можна так сказати. А оця клітка трохи в нас, як курортники лежать, тут їх троє. Хотілося б перегнати оту клітку. Ну, побачимо, може зробимо якусь рокіровку. Десь в проході заштопорим. От, і тих переженемо, а тих назад. Так що, що у нас тут? Поки нема ні виділень, поки немає ні молока. Ну, але я думаю, що десь скоро буде. Хотілося пасхальних поросят, не знаю, будуть вони чи ні. Так що життя ото воно таке. Е- свята святами, а господарство господарством. Але ми повинні, я ж кажу, ще раз зрозуміти. Я проїжджаю, проїжджав з хлопцями і дівчатами ті місця, де були орки, то ти розумієш, що там також були люди, тримали господарство. І кожен раз, коли щось розпочинаєш, і про це все діло думаєш. Ну, але в нас багато людей про це не думають, на жаль. І ну, це добре, що не думають, а воно якось трохи морально тяжкувато, коли ти розумієш, що це могло бути так само і з тобою. Так що ми повинні в першу чергу дякувати нашим хлопцям і дівчатам за те, що вони утримують ворога. Ми маємо можливість і маємо надію, що будемо жити в вільній державі, але не повинні бути осторонь. Так що працюємо, працюємо, дякуючи захисникам. Так що таранчуків хватає, немає тільки такого бажання, як було до війни. Хотілося щось змінити в своєму житті, хотілося щось покращити. Ну а зараз, дякуючи Богу, дякуємо те, що є, і в принципі нормально. Так що так, цей вентилятор зараз просто працює сюди, щоб сквозняка не було. І він типу видавлює, а двері у нас відчинені. Е, щоб двері були е, зачинені і тільки на виброс працював, і тоді через вікна затягує. Так що така красота, ось, о, черешеньки зацвіли. Ось о красота, повний прицеп бабла, але без цього бабла не туди і не сюди. От. І картопельку посадили, нічого поки такого робити не будемо. Е, бризкати не буду ґрунтовим. Буде вилазити картопля, буду проходити міжряддя. Ну, а потім, можливо, вже як останній раз підгорну, то тоді вже накриємо якимсь гербіцидом. Так що всім хорошого дня, посидіти в родинних колах, посвяткувати. Ну, всім мирного неба. Христос воскрес!